Ласкаво просимо до Мукачівського замку, і ми з вами прогуляємося величною фортецею, яка бачила гори і сльози, щастя і радість, і войовничість. Будь ласка. Найчастіше питання, яке виникає, що таке паланок? Це частокіл, який оточував замкову гору в сімнадцятому столітті. Саме в сімнадцятому столітті замок досягає піку свого розвитку, нараховує вісім ліній оборони, пройти всі було просто неможливо. До цих пір ви пройшли вже п'ять. Якщо б сюди вдалося війти ворогам, перед ними піднімався міст, через якийсь час піднімали перший міст, ну і з двох бастіонів вівся перехресний вогонь. Висота більше двадцяти метрів, товщину стіни можна оцінити, дивлячись в вікно. Тільки майте на увазі, що то є тільки третина максимальної товщини стіни. В основі стіни доходять до шести, а то й до восьми метрів. Трошки пізніше ми зможемо оцінити це наочно. Всі замки славилися потаємними ходами, і одним з них ми з вами зараз потрапимо до середнього двору. Будь ласка. Ми з вами зараз знаходимося в середньому подвір'ї або середньому замку, де в сімнадцятому столітті проживали військові. Якщо в нижньому подвір'ї проживала прислуга, тут військові, то верхнє подвір'я – це вже була цитадель. В верхньому подвір'ї вже проживав сам князь, його родина, ну і найближчі люди. І основний військовий, як міністр оборони тогочасний, комендант фортеці, проживав взагалі в окремому будинку. Бачимо білу лінію на фоні верхнього замку, і якраз тут був будинок коменданта фортеці. В основі цього будинку було не просто підвальні приміщення, там були резервуари для води. В верхньому подвір'ї ми побачимо колодязь, з колодця брали воду, виливали в резервуар, і через канал, через жолоб ця вода потрапляла сюди. Плюс вся дренажна система. Тобто виходить, що в руках коменданта фортеці було основне – була вода. Саме він виділяв добову норму використання води, а потім розділяв оцю норму на потреби замку. І під час якоїсь небезпеки мав право урізати використання води.
Мукачівський замок вистояв трьохрічну облогу. І найважливіше, що було для замку, це, звичайно ж, вода. Тож в замку є кілька джерел води. Це колодязь, яким ми знову користуємося. Сьогодні це є колодязь глибиною сімдесят шість метрів. І це є невеличке джерело, яке б'є прямо із-під землі, скелі. На жаль, його не можна, ним не можна користуватися як питною водою, але кажуть, що після кип'ятіння можна, в принципі, користуватися. Тому, не дай то Боже, якщо б нам згодилося, то ми б все одно мали ще одне джерело води. Третє джерело води – це, звичайно ж, дощова вода, яка збирається в спеціальні резервуари, відстоюється. Ну і це у нас протипожежний резервуар для води. Тож ми з вами зараз знаходимося в останній лінії оборони. Це тунель смерті. Якщо б сюди вдалося війти ворогам, то звідси би вони точно не вийшли. По-перше, перед ними опускалася решітка. Через якийсь час могли підняти, опустити решітку на початку тунелю, і це вже виходить пастка. Далі з отворів у стелі, які якраз над нами, треба було виливати гарячу смолу, кидати каміння, кидати запалену траву, тобто вийти в живих неможливо. Але для чого? Для того, щоб вас всіх заспокоїти, жодного разу цей тунель таки не було застосовано, бо жодного разу не брали замок чесному, відкритому бою і, відповідно, сюди ніколи не доходили вороги. Але погодьтеся, ідея була, задум був і задум був хороший. Негуманний, але дієвий і ефективний. Ми з вами зараз знаходимося в центрі, в серці цитаделі, біля найважливішого стратегічного об'єкту Мукачівського замку, біля колодязя. На висоті шістдесят вісім метрів над рівнем Мукачева, це приблизно двадцятиповерховий будинок, глибина криниці сімдесят шість метрів. Ним користувалися практично з чотирнадцятого століття аж до двадцятих років двадцятого століття. Далі потрошечку починають закидувати сміттям, накидали майже сімдесят метрів. Ну, якщо точніше, то до половини колодязь був засипаний сміттям. Але в будь-якому разі в дві тисячі восьмому році почалися розкопки колодязя, вичистили, дійшли до води, вода є, і водою ми сьогодні користуємося як звичайною питною водою. В замку немає міського водопостачання, тільки вода з колодязя. Раз на рік, звичайно ж, даємо на лабораторні дослідження, вода придатна до вживання навіть в період міжсезоння. Ну і все ж таки маленька хронологія. Так от з сьомого століття починаючи, тут було дерев'яне укріплення білих хорватів. Дев'яте століття з-під Уралія сюди прийшли угри, почали перебудовувати фортецю. Перша кам'яна фортеця, в якій ми зараз з вами знаходимося, це є замок чотирнадцятого століття. І до сімнадцятого століття він постійно змінював власників, володарів, постійно перебудовувався. Нарешті в сімнадцятому столітті замок досягає піку свого розвитку, і в той час замком володіє династія Ракоці, династія трансильванських князів. Найцікавішою, найяскравішою персоною, представницею цього роду, це була все ж таки Ілона Зріні, яка три роки захищала замок.
Через три роки їй прийшлося капітулювати. Так склалася доля. І замок прийшов до австрійського імператора. Імператор тут ніколи не проживав, нікому не віддає замок, не руйнує його, але перетворює його на в'язницю. Тож сто з лишком років в цих стінах була в'язниця. Далі деякий час замок просто пустував, не використовувався. Період Чехословаччини військова частина, чеський полк стояв. Період Другої світової замок, слава Богу, не використовується, це його і рятує. А вже в період радянський була і військова частина, і в'язниця, і навіть профтехучилище сільськогосподарського профілю. Після цього це, мабуть, найстрашніший період історії нашого замку. Це вже не профтехучилище, але ще не музей. Музеєм починають володіти реставратори, горе-реставратори. Вони зробили більше шкоди, ніж добра. В той час, коли протікав дах, знімалася бруківка, знімалися сходинки, зникають повністю мармурові сходинки, які вели до верхнього подвір'я в тридцятиметровому тунелі. Розбирається будівля, розбирається будівля над колодязем, розбирається будівля будинку коменданта фортеці. І, відповідно, двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли Мукачівський музей все ж таки отримує статус музею, це були руїни. З того часу починається активна перебудова замку, перебудова і реставраційна робота. Спочатку треба було рятувати дах, потім починають з'являтися експозиційні зали. Вже на дев'яносто п'ятий рік в Мукачівському історичному музеї було, ну, шість залів, шість кімнат, якщо це можна назвати залами, але це була історична експозиція, це були початки. Далі практично постійно щось змінювалося і відреставровувалося. Нарешті з'являються нові експозиційні зали вже в дев'яностих роках, починається активна перебудова замку. У дві тисячі восьмому році вичищають криницю, у дві тисячі восьмому році з'являється нова експозиційна зала історична. З чотирнадцятого року починаючи з'являються експозиційні зали, які присвячені родині Ракоці, Ференцу Казінці, Федіру Корятовичу. Ну і нарешті дві тисячі вісімнадцятий рік оновлюється історична експозиція, яка сьогодні радує не тільки дорослих, але й маленьких туристів, тому що там з'являється багата інтерактивна експозиція. Ну і згодом кінозал. У дві тисячі шостому році була встановлена скульптура в стінах Мукачівського замку, де Ілона Зріні зображено разом із її сином, десятилітнім Ференцом. Ілона Зріні до сих пір залишається єдиною жінкою в світі, яка за всю історію була нагороджена грамотою Атнаме. Атнаме – це виключно чоловіча грамота за відвагу, і в ній було написано «Ілона Зріні – чоловік із чоловіків».
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в стінах Мукачівського замку, точніше на його центральному подвір'ї, з'являється нова скульптура. Федір Михайлович Коріятович знову повернувся. Зазвичай туристи запам'ятовують п'ять відсотків інформації з екскурсії. Тож якщо турист запам'ятав, що в Мукачівському замку є тунель смерті, де виливають гарячу смолу і дядько золотим пальцем, це дуже гарний показник. Так от інструкція. Треба підійти до Федіра Михайловича, взятися за пальця, загадайте бажання, і бажання обов'язково збувається. Є гарантії, дуже багато людей приходять з подяками як до Коріатовича, так і до екскурсовода. Правда, майте на увазі, то є князь, князь може пожартувати або схитрити. Дружня порада, загадуєте бажання, все точно, конкретно вказуйте. Треба нове авто, треба сказати марку машини, колір машини, рік випуску, терміни виконання бажання, ВІН-код, номерні знаки і товщину броні. Мрієте про новий телефон, не просто хочу айфона, який і коли. Але якщо у нас одне бажання на всіх, то ми обов'язково вказуємо терміни виконання бажання, бажано якнайшвидше, ніколи не кажемо завтра, бо кожного ранку, коли прокидаєтеся, завтра – це завтра, і завтра не наступає. Це має бути або конкретна дата, або термін виконання. Не мира перемога, не перемога перемога України і не просто перемога України в певних територіальних межах. Або ж мир за нашими умовами.